На освітянському напрямі святкують перемогу. Київський інститут інтелектуальної власності та права обрала рекордна кількість студентів, які згодом формуватимуть юридичний простір вже нової України. Для першокурсників організували урочистості. Підтримати молодь у її виборі завітали почесні гості.
Найвищий сьогодні патріотизм – це професіоналізм. Ваш професіоналізм – це залежить від навчання. Від старанного навчання, сумлінного навчання на користь держави, якої ви потім будете відбудовувати. Сьогодні недаремно таке поважне товариство зібралося привітати перший курс, оскільки це свідчить про багатогранність цього інституту, багатогранність взагалі цього агломерату, який зветься Одеська національна юридична академія, в складі якої декілька потужних інститутів. Ці інститути, випускники цих інститутів саме на вістрі держави відбудовують державу.
Батьки першокурсників визначилися самі і обрали в анкетуванні навчання офлайн. У виші зробили усе, аби воно було безпечним за усіма критеріями і ще й комфортним, як у навчальному корпусі, так і в гуртожитку. Доки інститут гарантуватиме таку повну безпеку, діти навчатимуться в аудиторіях.
Мы долго думали, как все-таки проводить занятия: онлайн или офлайн, или очно, или через компьютер. Вы знаете, семьдесят пять процентов студентов и батьків сказали, что мы хотим заниматься очно, мы хотим общаться, мы хотим, чтобы студенты друг друга видели.
До нас приїжджали багато контролюючих органів і всі підтвердили, що у нас всі відповідає всім вимогам.
Керівництво вишу свій успіх пов'язує з сильним професорсько-викладацьким складом. Надалі його розширять, бо вже зараз розробляють впровадження перспективних і вкрай важливих для України спеціальностей, актуальних для військового часу, приміром, медичних.
В нашій країні війна, а, а ми вперше за всю історію Київського інституту інтелектуальної власності та права набрали рекордну кількість наших студентів. Це говорить якраз про наш патріотизм до нашої країни. І саме в цих стінах будуть виховуватися ті особливі якості, які і будуть формувати як е, особистість наших студентів. Я тішуся і радію, е, що студенти такі свідомі, така наша молодь особлива. Саме в такий критичний період ми можемо розуміти, що ми є нація.
Всього у Київському інституті інтелектуальної власності та права тепер навчатиметься близько трьох тисяч студентів. Ректор задоволений. Інститут хоч і молодий, але такий набір – це вже серйозна конкуренція топовим українським вишам.